Благослови, Владико.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось, припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімось, припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене в правді Твоїй, не входь в суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряві, як давно померлих, і впав мені дух мій, стривожилося мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, творіння рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки моя, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій.
Відверни лиця Твого від мене, бо уподібнився тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я єси раб Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святих миром цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святійшого отця нашого Філарета, патріарха Київського, всієї Руси України, і владику нашого, Преосвященнішого Марка, єпископа Одеського та Балтського, чесне пресвітерство во Христі діяконство, за весь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За богобереженну країну нашу, владу і військо її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село і країну, за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужних, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог милостиво поглянув на місце оце, на якому побудована буде свята церква, на славу пресвятого Його імені обране, і щоб Він своїм небесним благословенням благословив його. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог благословив цей добрий намір і діла рабів своїх, всіх тут присутніх, що спричинилися до цього. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог благословив основу храму цього, і щоб початок його був щасливим на славу імені Його, і щоб він успішно будувався і вивершився без усяких перепон, силою, дією, благодаттю Пресвятого Духа. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог подав усім працівникам у всьому добрий успіх, і праці рук їх сприяв, і силою, дією, благодаттю Пресвятого Духа до успішного завершення привів. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог приставив до діла цього і до його працівників свого ангела-охоронителя, який невидимо буде боронити від усяких супротивних задумів, видимих і невидимих ворогів, і щоб силою, дією і благодаттю Пресвятого Духа подав у всьому добрий успіх і на побудову мудрість, і на завершення силу. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь і з'явився нам, благословен той, йде в ім'я Господнє.
Господь явився нам, благословен в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повіки ласка Його.
Господь Явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
По
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Творчий всього Создателю Боже, діло рук наших на славу Твою почати, успішно направ Твоїм благословенням і Твоєю силою до скорого завершення доведи, бо Ти єдиний всесильний Чоловіколюбець. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій повсякчас переді мною є. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаво перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти, слово Твоє, справедливий Ти в присуді Твоїм, ось бо в беззаконні зачатий, в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме таємне мудрості Твоєї явив Ти мені, окропи мене, ісопом очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кістки мої упокорені, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння моє, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертву забажав, приніс би я, всепаління Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серце скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення, всепаління. Тоді покладуть на жертовник Твоїх тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. З небесе пошли благодать, Життєдавче, воду цю освяти і покажи її очищеною від усякої скверни. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Боже великоіменитий Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдиний твориш чудеса, яким не маєм числа. Твій голос на водах великих, Тебе побачили води і злякалися, і захиталися безодні від великого шуму вод. Твої дороги на морі і стежки на великих водах, і стопи Твої недослідимі. Ти освятив йорданські потоки через хрещення єдинородного Сина Твого, що втілився зішестям на нього Пресвятого Духа у вигляді голуба, І Твоїм отцівським голосом Тебе нині смиренно молимо і благаємо. Недостойні раби Твої, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти, освяти і даруй їй благодать благословення Йорданове, і силу, що всяку скверну очищає, і всякий недуг зцілює, і бісів, і всі недуги, і спокуси їх проганяє. І нехай вона буде силою і благодаттю Пресвятого Духа всім, хто з вірою п'є і споживає, і окроплюється нею, на прощення гріхів, на відігнання пристрастей і всякого зла, на примноження чеснот, на зцілення хвороб, на освячення і благословення домів і всякого місця, на відігнання губительного всякого злотворного повітря і на отримання Твоєї благодаті, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші схилімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Прихили вухо Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освятив води, благослови всіх нас, що схиленням голови своєї являють покірність Тобі, і сподоби нас сподобитися освячення Твого через споживання води цієї, нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, і ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Синові і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і крестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і крестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і крестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Господу помолимось. Господи, Помилуй.
Господи Боже отців наших, Тобі було благоугодне і приємне пролиття єлея, що його Яків пролив на камінь, якого поставив стовпом і назвав домом Божим. Молимося Тобі, поглянь милостиво нині на єлей цей, і Твоїм небесним благословенням благослови і освяти його, а благодаттю Пресвятого Духа дай йому силу, щоб усе, що ним помазується на славу Тобі, було освячене і благословене, і Тобі благоугодне та приємне, щедротами єдинородного Твого Сина, що з Ним благословений єси, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови, щоб місце оце оберігалося страшним знаменням і силою Хреста Твого, на славу Твого розіп'ятого Бога нашого, і Твого безначального Отця, і Пресвятого Твого Духа, і щоб дух усегубний і всі супротивні сили відступили від нього, бо Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Коли хрест був поставлений на землі, тоді упали й до кінця були знищені напади ворожі. Раніше вигнана людина знову входить у рай. Тому слава Тобі, єдиному Богу нашому, що так благословив. Скорий у заступництві і кріпкий у помочі, явився нині благодаті сили Твоєї, благослови та укріпи, і діло рабів Твоїх до доброго завершення доведи, бо все Ти можеш чинити, як хочеш, бо всесильний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душі нашим.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже Вседержителю, Ти Мойсеєвим жезлом явив прообраз животворчого Хреста улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Сам благослови і освяти місце силою і дією чесного животворчого цього хресного дерева на відігнання злих духів і всякого супротивника, і збережи це місце і тих, що на ньому служать Тобі, неушкодженим від усього злого. Молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, на честь і пам'ять живоносного джерела, во благословилося і прославилося Царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, істинний Боже, наш сяйво і образ безначального Отця і життя вічне, Ти єси наріжний камінь від пречистої дівочої гори, без мужеського початку відсічений і непорушна основа Твоєї церкви. Ти заснував Твою церкву пролиттям Твоєї чесної кров'ю, смертю підняв, воскресінням довершив, вознесінням благословив і зішестям Святого Духа освятив і поширив її. Нині смиренно молимо Тебе, поглянь і пошли благодать Святого Духа, і благослови закладання каменя цього в основу розпочатої будови на славу Пресвятого імені, на честь і пам'ять живоносного джерела Божої Матері, бо Ти єси Альфа і Омега, початок і кінець, що від початку все створив, будь початком, примноженням і закінченням праці цієї. Благодійників, працівників благослови і діла їх рук дай усіх, і все потрібне та поставлення і закінчення храму цього Твоїм божественним помилуванням щедро примнож, щоб цей храм був досконалим і повним Твоєї слави, щоб у ньому прославилося преславне і велике ім'я Твоє з Отцем і Пресвятим Духом було благословене завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється камінь цей окропленням води цієї свяченої на непорушну основу храму, що будується, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Де? Сюди. Подайте мені водиці. Зараз камінь прикладайте. Масло треба буде. Треба, щоб камінь поклав.
Сюди?
Ну да, можна класти сюди до розтворів, зараз камінь класти.
Да, сейчас таки. Може, ще сюди камінь закинути. Є?
Ну, тут такі от положити. Ну, воно зараз закриється нормально.
Ні, ще не сильно.
Ні-ні-ні.
О, так. А що розплод?
Ні, все добре, давайте заливайте, заливайте. Давайте сюди вирівнюйте сюди, в цю яму.
Ні, так камінь же ми на камінь, на камінь. Сейчас ми ще принесемо, я тоді замішаю.
Ні, ви давайте.
А, ну да, камінь.
Камінь.
Так поставимо?
Так, отак.
Чи це...
Ні, ні, лежа кладіть.
Отак?
Так, так, так.
Посередині.
Засновується церква на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і пам'ять живоносного джерела в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всевишній заснував цю церкву, Бог посеред неї, і не захитається вона. Допоможе їй Бог тепер завжди. Нехай буде благословене і ознаменоване місце це на дім молитовний, на честь і славу Бога у Святій Тройці славленого Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Устав Яків вранці і взяв камінь, якого поклав під голову собі, і поставив його стовпом, і пролив єлей на нього, і сказав: бо я не знав, що є Господь на цьому місці. І дивне є місце це, бо воно є дім Божий, і врата небесні. Алілуя.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти все створив, і північ, і море Тебе небо і земля вмістити не можуть. Ти зволив мати на землі храм для себе на повсякчасне прославлення імені Твого. Тому, смиренно припадаючи, молимо Твою чоловіколюбність, благослови основу храму цього і всю його будову, і утверди силою Твоєю, вчини необхідним і непорочним на славу Тебе, єдиного в Тройці святій славленого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Твоє ім'я славиться від сходу сонця до заходу, Твоїм божественним провидінням Ти вибрав це місце на оселю Твою. Смиренно молимо Тебе, пошли нині небесне Твоє благословення на нього, і благослови початок будови цієї, укріпи і утверди її, і приведи до успішного завершення, бо Ти єси усе на користь душ наших, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти прийшов з півдня на спасіння наше, як святий явився відсіченої дівочої гори і пожив з людьми. Молимося Тобі, поглянь милостиво на будівничих початого в ім'я Твого храму і усьому благослови їх, і даруй їм силу і кріпкість, благоденство і достаток, здоров'я і успіх у всьому на звершення, на славу Твою початок діла. Бо Ти і Бог милості, щедроти, чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси, все на
Утішителю душі істини, що всюди єси.